Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами познайомимося зі справжньою українською хатою. Українська хата – символ України, житловий простір людини, місце родинних обрядів, символ добробуту, берегиня житла, де кожен предмет має свій, лише йому притаманний колір, запах, своє звучання, розташування. Якщо людина мала власну оселю, це означало, що людина працьовита, клопочеться про прихисток і достаток своєї сім'ї. Хати в Україні здебільшого були білими. Хата мала велику світлицю і кухню, сіни, комору і ганок. Двір огороджували дерев'яним парканом або плетеним тином. Давайте зазирнемо всередину хати і розглянемо основні елементи побуту в українській хаті та яке ж значення вони мали для українців. Піч зберігає давнє священне значення для господаря, тому її розмальовували чудовими візерунками. Вважалося, що ворожа сила, задивившись на цей розпис, забуває про своє лихе діло. В печі випікали хліб, готували їжу в глиняному посуді. А чи знаєте ви, що страви, приготовані в глиняному посуді, у печі найсмачніші й найздоровіші для людського організму? Місце в будинку, де зберігається посуд, називається мисник. Мисник – це дерев'яна полиця для зберігання посуду. Для спання в Україні здавна використовували дерев'яні ліжка, які застеляли кольоровими ряднами або килимками. Покуть. Куток в українській селянській хаті – найсвятіше та найпочесніше місце. У покуті знаходились цінні речі – ікони, біблія, свічки. Скриня. Традиційний для України вид меблів, у якій зберігали одяг, коштовні речі, прикраси, полотно. Скриня належала жінці. Стіл. Стіл також має магічну силу, символізує достаток родини. Його першим заносять до нової хати. На нього кладуть хліб, сіль, ставлять ритуальні страви. Інтер'єр хати постійно змінювався, але це не заважало хаті залишатися затишною. А зараз я пропоную вам вивчити віршик «Хата» Якова Щоголів за допомогою мнемотаблиць.
Наша хата під горою – край долини, у вишневому садочку та в калині. Попід лісом млин подався у ставочок, через воду перекинувся місточок. Наші ниви золотіють так, як сонце, вишні й сливи лізуть з гілок у віконце. Нашу гору всі далеко знають, добрі люди нашу хату привітають. А тепер повторюйте віршик за мною. Наша хата під горою, край долини, у вишневому садочку та в калині. Попід лісом млин подався у ставочок, через воду перекинувся місточок. Наші ниви золотіють так, як сонце, вишні й сливи лізуть з гілок у віконце. Нашу гору всі далеко знають, добрі люди нашу хату привітають. А тепер повторіть віршик декілька разів самостійно, а я чекаю на відео з вивченим віршиком. До побачення, малята!